Вітаю вас на каналі Defence Ukraine. І сьогодні ми будемо куштувати китайський сухпай з військовослужбовцями Збройних сил України Шкіпером та Ковальським. Коротше, бля, так виглядає ця стріпня. Вакуумна упаковка. Написана якась хуйня. Тому що китайською я не розумію.
Ну,
Я розумію китайську.
На, ти розумієш, бля?
Так. Тут написано Сун Цзин Пін, що з китайського означає лише одне. Це готовий до вживання. Я жив в Китаї.
що можу сказати я, ну, упаковка вакуумна — це добре, але колір мені не подобається.
Поліглот, блядь.
Я хочу рожеве, якщо чесно.
Коротше, беремо цю китайську стріпню, блядь, дивимося на упаковку. Вакуумна упаковка, блядь, швидковідкривач какой-то, блядь. Але ми зробимо це по-своєму, блядь, по-українськи, дай нож.
Я бы сказал, что это фастов.
У нас є ніж варвар, отакий. Ми зараз його роздерибанимо, блядь.
Воєнне?
Розпаковка чек.
Ого. Не, ну чую. Хватит прохлаждаться, работай.
Що у нас є? Пластикова тарілка, як кота дома, блядь. Ложка виделка.
Саме головна приблуда, мені подобається.
Скажи, чітко.
Дуже-дуже.
Тільки маленька якась.
Но она... Не, я бы сказал, что она похожа, как в американском сухпайке. И у нее даже довольно такой, этот, знаешь, плотный пластик.
Справжній козак їсть з ножа.
Та не зламаєш, да, зубами?
Вот.
Не, ну ее, в принципе, не сломать. В наших все-таки сухпайках, несмотря на то, что наш сухпай я считаю лучшим, все равно там кладут вот эти одноразовые ложечки-вилочки, которые ломаются очень быстро.
Але вони великі, блін.
Да. Но те, кто знает, просто пиздят ложечку из американского сухпая. И все у них хорошо.
И хорошо существует.
Сухпай.
Ты не смотри, что у него эта рубашка с драконом, он не китаец, блин.
Все просчитаю, смотри. Жинь пань ву.
是你吗，惠娘？
Жинь пань ву.
Твой отец хороший человек, все.
Это, ну, на китайском, я знаю.
Тебя, по-моему, уже комар укусил он за руку.
Коротше, якась котлета, блін, не знаю, що це. Це, блін, якась губка, мені здається. <laughs> Я
Не.
Честно моюще, да.
не знаю, що це.
Я бы уже выделил, если честно, плюсы у китайского сухпайка в том, что все идет в тетрапаках, а не в каких-то банках, как, например, это там в российских сухпайках или в белорусских, или в казахстанском том же.
Если что, это была реконструкция наступления Роммеля в Африке.
Только неудачно, да?
Ну да, произошло все неудачно, но пыли нагнали нормально.
Когда тот самый Монти пизды дал.
Коротше, є якісь дві губки. Ти китайської шариш, що тут, блін, написано тут?
Є ще щось квадратне, але добре було б розуміти, що тут написано.
Мені здається, це хліб.
Я могу сказать, что они очень легкие.
Ні, важке.
Важке. От квадратне і важке.
<laughs> Металева пластина. Чотири вакуумні упаковки.
Да, ну
Типа, дві якісь губки і це. На китайській ми не розуміємо, тому будемо відкривати і нюхати, що це за фігня.
смотри, несмотря на то, что мы не понимаем китайский, все равно мы можем тут кое-что понять. То есть тут написано килокалории и грамм.
Ну, енергетична цінність самого виробу, так?
Да, то есть, в принципе,
І до 25-го року.
да.
Так, він не просрочений.
Надо жрати зараз.
Тобто, якщо смак буде поганий, то він, типа, такий є.
Бажано.
<laughs> Давайте відкривати.
Оці китайські. Я, звичайно, не впевнений, але зараз подивимося.
Ну, давай. Що то за стріпня? О, ти мені дав оцю місочку замість нормальної тарілки, так?
Ну.
Кошачья мисочка. Ну,
Так, іде. О!
О, та ти що?
not bad.
Коротше, якийсь кексик, бля.
А давай зараз
Я думаю, что это влажный хлеб.
Пахне нічого так.
ми отак зробимо.
Пахнет реально как очень дешевый кекс из АТБ. Вот этот типа ролл с каким-то
Своя
З джемом, так?
наполнителем, с джемом, да, вот. Запах примерно такого консервированного кекса.
Можна, будь ласка? Ну, пахне навіть дуже приємно. Дайте, будь ласка, мені виделочку.
Давай, знаєш, як зробимо?
О, так буде ще краще.
Роздерибанім. Так.
А бумага то у китайців, да, маща?
А вона просто промокша. <laughs> Так, у нас є отакий кексик. А він, походу, з родзинками, щось таке.
Это маленькая пасочка.
З паски старий.
Спасибо.
О, нормально. А нож. Прям ріже, як надо.
Да, він з родзинками.
Да, я хоть.
А ну, куштуй, що це за фігня.
А, ну я повністю жахну.
Если честно, есть какой-то запах немножко даже алкоголя, вот.
Бродіння,
Бродіння, да.
Бродильня, да.
бродіння.
Вот реально и...
Він не просрочений, все в порядку.
Ну, на смак непоганий.
А я сделаю по уму. Я просто родился на Сахалине. Мне нельзя показывать свое лицо.
Ну, по смаку досить непогано, десь на 6,5, десь 10. Не більше.
Ну, мені здається, вуглеводів тут багато, тому що він такий плотний.
Я відчув, як я вже кілограм 5 набрав.
<laughs> Давай відкривати наступне.
Треба буде бігати, скидувати.
Відкривай цю фігню, що там?
А это пустая упаковка, я просто решил посмотреть, <laughs> сколько именно тут вообще калорий или углеводов.
На, відкривай цей. Це теж кекс, напевно. Якщо це кекс, просто його відкладаємо, тому що
Ну, ще один кек. Ну, я мучне не особо їм якоби.
ми куштували.
Так, це ще один кекс.
І ще один кекс. Коротше, в нас два кекси в наборі. А це інший якийсь, так?
Ні, напевно, таке саме.
Да.
По запаху те саме.
А, ні. Теж з родзинками кекс.
А, ну дай понюхаю.
Ставте лайки, ми розіграємо цей кекс, який ми всі сьогодні понюхаємо.
Меня зовут Вито Скалетта. Я родился на Сицилии в 25-м году.
В Майами. Поэтому я знаю, что этот кекс пахнет как тот. Я не думаю, что это что-то другое, поэтому, в принципе, можно не пробовать.
Ну, давай я теж поріжем.
Позивний був Мухтар. Тримай.
Накривай. Бля, щось мені в око бризнуло, що ти відкрив?
Це звідси бризнуло.
Бля!
А це м'ясна котлета, друже, де яка?
Ух, нихуя себе.
Ну, по консистенції вона мені не дуже подобається. Давай її покажемо. Типа, у нас є два кекси, блін.
Так.
І оця, блядь.
Зараз, зараз, зараз. Вона схожа на шестикутник.
Я не знаю, що вона схоже, але виглядає не дуже.
На запах вона як дешева ковбаса.
Не, я...
Да, на запах вона як шинка ота.
А ну дай. Да я спробую.
Петрович, чи щось таке, пам'ятаєш було.
Пахомов.
Да, на запах.
А ну, давай щось. Бля, ну мені стрьомно.
Не, ну нужно сделать скидку на то, что, в принципе, это консервированный продукт, поэтому он не должен пахнуть очень
Ви просто не розумієте,
Ну так, він
вкусно.
кексик треба потрібно в прикусочку з цією ковбасочкою кушати.
довго. Да, він довгого зберігання, напевно, може на смак він і нічого такий. Так.
Есть же молочные собаки.
Неплохой. Так, це, блін, краш-тест нашого шлунка. Тому що китайці полюбляють їсти собак, наскільки мені відомо. Тому сподіваюся, що це не собака.
Я спробую спочатку так в соло, а потім.
Ми на китайську не розуміємо, тому не. Таке собі.
А я розумію, тому смачного.
Ти знаєш, що це собака.
Смачного, друзі.
Ні, ну нічого.
По вкусу, да.
По вкусу вкусно.
Я очікував те, що буде гірше, насправді.
Не, на самом деле, да, это довольно
А я, ну, скажеш.
Непогано.
непогано.
А з кексиком прям.
З кексом чітко.
Я скажу так, действительно, если бы мы находились сейчас где-то на позиции, и вот такой вот маленький пакетик с этой колбаской, ну, это был бы достаточно вкусный перекус.
Да.
Я думаю, достаточно калорийный.
Так.
Так, ну мені подобається, в принципі, навіть непогана штука. Я навіть отак зроблю.
Ну, я вже теж з'їв, нормально. Так, у нас залишилася ота металева пластина, да?
Так, одна.
Ого, да, вот.
Коротше, в сухпаї ми помітили одну важливу річ. Кекси мають строк придатності там скільки? Рік, два. Ну, 25.03 стоїть, 25 рік.
Ну так.
А оця металева пластина до 31-го року.
Контакт один, я би навіть сказав.
Давайте чекнемо, що тут є.
Ну, аби непогане.
Теж швидковідкривач.
Наш улюблений фастекс.
О, це, блядь, йобаний рис.
О, это пловецький. Сейчас ми плов поточимо.
Это причем рис с томатами.
Да, если ще з м'ясом, то вообще буде жир.
Я даже вижу там кукурузку.
Ром, я все розумію.
Але, ну.
Ну да, рис з томатами.
Да, причем, если честно, по запаху напоминает и другие пайки вообще, в принципе.
Да.
Рис з томатами, і знаєш, таким кислим, начебто він зіпсувався.
Як шкільний якийсь.
Ну, запах просто такий неприємний, мені не подобається.
Не, я думаю, это просто запах от консерванта.
Да.
По факту,
Давай висипемо, подивимося, яка в нього консистенція.
Тобі ж оця металева пластина, це був плов.
Ну він сухий дуже.
Ну, навіть непогано.
Ну, порція нормальна.
Да.
нужно вообще понимать, это все одна порция, ну, типа,
В цьому
Так, це одна порція, напевно, якийсь там обід.
зроблено навіть дуже непогано, тому що якщо у вас немає ні ножа, ні ложки, нічого, ви просто берете як пластівці, отак крекер, отак їсте, і в принципі дуже і тут кукурузка є.
я думаю, если бы ты не стучал об стол ему, ну, он бы не сломался.
Давайте Блін, ну він дуже сухий, він ще й спресований.
Сублімат.
Я, пожалуй, откажусь от пробы и доверюсь вашему экспертному мнению.
Він кислуватий.
Кислувати і.
І він дуже сухий. Нема взагалі вологи. Він на рис не схожий, він схожий на якийсь.
Його можна буде їсти, готувати, але потрібно буде тільки додавати там води.
Його треба, напевно, розігріти.
Ну, я думаю, да, желательно.
Ні, ти його відламай, поняв?
Не, я просто попробовал вообще, как его есть.
Вилка тут, ну, не працює.
Да, ну він, коротше, такої консистенції. І він ще з кукурудзою. Давай.
Де він?
У нас есть вода, да.
А ти думаєш, що його замочить?
Я не знаю, надо?
А это кипяток?
Мені здається, що то буде просак.
Давай добавлять воду по чуть-чуть, знаешь, как в детстве с песочком игрался.
А думаєш, він розбухне?
Тут, бля, тут третя ще буде чашка десь, чи де?
Да.
А ну, ляпні трошки води сюди. Трошки прям.
Прям надо по чуть-чуть, мне кажется, потому что.
Ну, мені здається, ми зараз фігню зробимо.
Ну, наука.
А ты можешь, ну, по кусочку добавлять.
Це! Бо зараз.
Думаєш, він як сублімат розбухне?
Я думаю, ні.
Выглядит максимально мерзко, если честно.
Він дуже сухий, після нього так хочеться пити.
Він.
Я би зараз навіть кип'ятка би випив.
Да, він сухий дуже.
Кстати, не идет никакого напитка в наборе, да?
Да, напою взагалі немає.
Ні чай, ні кава, ні енергетичні ніякі.
Тобто на суху.
Ну, смотри, миска риса есть, есть, это уже хорошо.
Ні, дивись, по калоріях я вважаю, що то норм.
А де палички? Угу.
В нас є, типа, рис, в нас є м'ясна котлета і, типа, прикус солоденьке щось.
Основна страва, м'ясна. Солодощі, балабаси.
Ну, він дуже сухий.
Я думаю, что это что-то типа сладкого хлеба.
О, він навіть трішечки гострий, так, напевно, я відчуваю.
Да, ну він в томаті і з кукурудзою, і спеція якась.
Сама по собі, ну, упаковка непогана, задумка також, але, ну, дуже малувато. Я би хотів ще кави випити.
А китайці ж багато не їдять, ти бачив?
Точно, точно, я забув, я забув. Це наші козаки там, борща, пампушки, вареники.
Ну, для нашого це таке на 2 годинки.
Ну, мне кажется, не хватает какого-то напитка, потому что, во-первых, что рис сухой, а во-вторых, ну, любому хочется выпить чего-то сладенького, особенно.
Або соуса навіть.
Либо же, да, какого-то соуса, а лучше и того, и другого. Я думаю, два пакетика маленьких тут бы особо веса не добавили, а было бы хотя бы вкусно.
Ну да, цукор там, чай покласти, да?
Да.
А для людини, яка буде це їсти на протязі там неділі, дуже важливо, щоб не було одне те саме.
Тим паче, коли п'єш якісь гарячі напої, там, то як оживаєш трошки. Ну і взагалі, коли їш, там теж сили прибавляються, але напої не вистачає.
Ну, еда — это дофамин, гормон счастья, поэтому нужно.
Ти справді голодний?
Угу.
А, ну я поняв, добре.
Я ж не їв, вже влупить весь сухпай.
Та лучше ковбаску тоді візьми, та з кексиком.
А что по рису? Размок? По рису размок?
Ні, рісу похуй.
Я понял, это просто воде.
Ні, він дерев'яний. Він не розмокає, не розбув.
В цьому його і фішка, щоб ти береш, прям його тим квадратом достаєш і їси. Все.
Да, що він, типа, ну, його не потрібно нічого робити з ним, він сухий дуже.
Ну, тогда логично было бы какой-то
Ну, його можна, мені здається, тим, в казанок якийсь
напиток.
Це не наші ваші борщі, оці, каші, все остальне, блін, в этих пакетиках жиденькое.
запарить.
Це от тобі квадрат 1, квадрат 2 і шестигранник, блін, 8.
Ні, ну енергетична цінність, я гадаю, що нормальна. Типа, для перекусу якогось.
Ну да.
Річ непогана, але дуже маленький вибір, я би так навіть сказав. Я би більше чогось додав.
Ну, судя по упаковкам, тут где-то 1000 килокалорий. То есть, в принципе, для обеда это
Для китайця норма.
На неділю.
Нашому потрібно два.
А то й три.
в зависимости, чем занимаешься, в принципе. Мы же не знаем, для чего он был изготовлен.
Или из чего он был изготовлен?
Это уже другой вопрос.
Насипали би же чайок, уже сидиш, пальчик отопирив, блін, в окопчику.
Ну, дуже, дуже не вистачає напою, тому що після оцього поглинання цієї їжі дуже хочеться пити. Дуже хочеться.
Это гаряча вода, і я запиваю гарячою водою, тому що дуже-дуже сушить. А ковбаска непогана, до речі.
Що, давайте підсумуємо, як вам взагалі сухпай?
Непоганий. Я би додав якогось різноманіття, там соуси чи якісь напої, а загалом непоганий. Мені подобається навіть трішки.
И я подключу немножко духоты, потому что, в принципе, мы не можем знать, для чего рассчитан этот сухпайок. Это не суточный, это набор, наверное, одноразового приема пищи. И поэтому, возможно, у китайцев там есть какая-то полевая кухня, там, где чай, кофе можно себе налить, и вот у них как-то это все построено таким лядом. Но если вот сравнивать по вкусовым свойствам, то есть, в принципе, да, неплохо, неплохо.
Ну, непогано.
Суховатый рис, отсутствие напитка — это, конечно, минус, но не такой критичный. Особенно если мы говорим о применении этого пайка где-то в боевых условиях, то, в принципе, это вкусно.
Ну, мені здається, норм.
Да.
Взагалі, якщо нема нічого їсти, це краще, ніж нічого.
Ну, краще ніж нічого, да и, в принципе, получше, если.
І вуглеводовий місткий він такий.
Да. Конечно, не сравнится с американским или с нашим сухпайком, но это достойно.
Або бутилочка Моршинської 0,5.
І три великих снікерса.
Да.
Хлопці, дякую вам, що були сьогодні зі мною і куштували цю стріпню. За це я вам сьогодні зроблю підгон. У нас є колекційні патчі дефенсів. Один тобі, один тобі.
Дякую.
Дякую.
По-мужицьки, так, да, хорошо, прям дав по п'ятам.
Дякую, що дивилися з нами цей розбір китайського сухпаю. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які сухпаї ви вважаєте найкращими. І ми будемо їх розглядати в себе.
І якщо ви це все зробите, у вас ніколи не буде такий сухий рис, як у нас сьогодні.
Ну так.
Все, пока.